Славачок, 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 чок, чок, славачок, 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 чок, чок.
Так, друзі, всім привіт! Ми йдемо в будинок школяра. Будемо заново вставлятися з хейтерами, що поїхали, побачимося в доміку. Коротше, друзі, ми сидимо з Владіком в темноті, тільки трохи сонце світить.
Бо на снігі.
Ми сидимо, все, наше, що тут в карманах є семечки. Сидим, Владик на караулі з доскою сидить. Хейтерів поки що ще нема. Нікого нема, і ми сидимо, кайфуємо і думаємо, чи прийду. А, опять! Бляха! Опять прийшли!
Я ожидав цей момент, я ожидав, я був на караулі воно. Іди нафіг!
Він.
Я його побачив, він в масці такий в черепа. Він такий в коричневій масці черепа, волосатий.
Це той, що
Оно він! Оно він! Знімай, знімай, знімай! В ответку.
Капець! Короче, ребята, я включив спішку, тому що дуже темно.
Ну щось він перестав добити.
Ось о, по цій фігні.
Собака тупорила.
Опять по вікну.
Оно, открывай, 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 открывай.
А!
Ай! Оно його очі! Оно! Все, ушов, ушов, ушов. Попробуй його заснять. Ну все, він такий в масці коричневий з черепом. Ось він! Отут, отут, караул.
Воно він. Оно, он там, он там.
У мене, у мене, у мене! Ось він! Нам так гарно видно!
Блін! Ну, капець!
Відчиняй!
Нет!
Ты мать, моя женщина, у мене ж руки всі трясуться.
Іди в баню!
Нафіг іди! Смотри, там придется мне стекло, наверное,
Зато ми не будемо з хейтерами. Ні, він мене тащить! Фу! А, оно він! Оно!
Засняв?
Да, воно він до тебе підходить! Боже, як це страшно!
Удаляй нафіг свій канал!
Ні, а, він!
Ой, а, як голова болить.
Ой, о, ребята, привет. Тупо так голова розкалується. Він мене вирубив, короче. Я бачу останнє, що мені прилітає кулак. Я, короче, беру зараз оцю паличку і йдемо атакувати. Кстати, це та сама палка, яка там була. Зараз підемо атакувати. Блін, ребят, я щось камера знімає чорно-білим. Я, короче, ось йду з палкою, не знаю. Йду просто. Просто, просто голова болить. Воно він, ребят. Він там. Воно він його прижав, ребят.
І його теж!
Нюхай бебру.
Нюхай бебру! А ну иди сюда! А ну иди сюда! Тікає! Зараза, тікає! Ай, блін! Тікає! Фу, ребят! Вона пробігає! Утік! Фух. Воно ми його вирубили. І, короче, все, його нема. Фух. Короче, ребята, він он туди далі в городи убіжав. Ми стоїмо з Владіком, його тупо. А що він з тобою робив?
Він питав, щоб ми удалили канали.
Да?
Да.
Ну, хорошо, що я його палкою ударив. Ми зараз стоїмо. Я не знаю, чому в мене камера знімає чорно-білим, але, походу, щось сталося.
Він що в тебе щось не так.
Походу, я щось наклацав. Ну, короче, тупо хейтер убіжав, нікого нема. І ми з цим Владіком зараз будемо возвращатися додому. Якщо ви хочете ще одну четверту частину про хейтера, щоб ми опять осталися на цілу ніч, ну, типа на вечір.
Саме головне, що він тепер тебе не украв.
Да, а то буде прикол, якщо він мене вкраде. Просто якщо він нас вкраде, то ти ж його не вирубиш. Не вдариш так сильно, як я. Ну, короче, ребята, все, ми.
Ну, тепер у мене є сила. Може, мені железяку яку-нибудь взяти?
Короче, ребята, мы возвращаемся обратно и все. Возвращаемся тупо обратно, потому що будемо вже тікати тупо від домика. І все, ребят. Тікаємо до домика. Якщо ви хочете четверту частину, щоб до нас прийшов хейтер, ми знову осталися на 24 часа або на вечір, як в цей раз получилося, то, короче, ребята, давайте наберемо 5 лайків, якщо ви хочете слідучу частину. Всім покедова, з вами був Славачок і Влад Укр. Всім покедова, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім покедова.
Дякую за перегляд, хлопці. Славачок, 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 чек, чек, чек.